Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати Криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас у відео буде багато цікавих новин. Вийшли попередні дані по ВВП США. Також ми будемо розглядати біткоін, будемо розглядати цілі, будемо розглядати, звідки може розвернутися криптовалюта біткоін. Тому буде багато чого цікавого. Обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити ось такі цікаві новини, які будуть в сьогоднішньому відео. Також, друзі, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то вступайте в наші платні продукти, закритий клуб «Криптобізнес». Ціна на даний момент всього лише на $100, дуже низька ціна за матеріали та інформацію, яку ми даємо. Всі посилання в описі. Пишіть мені, якщо підписані на канал, зробимо вам непогану скидку. Отже, друзі, давайте почнемо з наших позитивних новин по ринку. У нас вийшли попередні дані щодо ВВП США. Очікування в нас були, що ВВП буде збільшуватись на 1,1%, а фактично зростання в нас 1,3%. І відповідно це позитив для ринку і маленький натяк на те, що ріст буде продовжувати, ріст економіки і відповідно ріст ринків буде продовжуватись. Тому це для нас хороші позитивні новини. Також, друзі, ви знаєте, що інфляція в нас, в принципі, непогано знижується. На даний момент інфляція 4,9%. Тому ми сміло рухаємось вниз по інфляції, зростання економіки, тому це є позитивні фактори для ринків і для криптовалютного в тому числі. Тому ми чекаємо, що біткоін буде рухатись далі. Цілі по біткоїну, хто дивиться наші відео, знаєте. Хто не дивиться наші відео, то ось показую вам. Це 38-44 тисячі доларів, цей діапазон, куди прийде біткоін, і ми в цьому впевнені на 99%. Ось ви бачите, друзі, таку метрику, яка нам показує, куди приходить біткоін після досягнення дна. І ми бачимо, що після кожного досягнення дна біткоін приходить до цієї зеленої лінії спротиву, після чого йде в корекцію. Так було в нас в 2012 році, так було в нас, відповідно, в 2016 році, було така ситуація в 2019 році, і будемо очікувати в 2023 році, що біткоін прийде до цілей 43 981 долара на даний момент, після чого може бути розворот та корекція вниз вже більш глобальніша. Переходимо на такий графік, покажу вам, куди може прийти ціна біткоін та коли потрібно продавати згідно ось цього індикатора. Ми бачимо, що біткоін торгується поки що в ось цій червоній сітці на тижневому таймфреймі. Середина цієї сітки є нашою підтримкою і, в принципі, у нас вже відбувається досить непогана, досить довга корекція. Можливе обновлення лоїв до 15 тисяч, перепрошую, до 15 тисяч, до 25 тисяч 100, 25 200. Після чого я буду чекати подальшого росту. Я думаю, що біткоін вийде вище цієї сітки.
Потім пройде за підтвердженням, і наші цілі орієнтовно будуть ось тут 44-48 тисяч доларів. Якщо дивитись ось таку перспективу росту по біткоїну, наші середньострокові цілі після досягнення дна. Тому я буду очікувати, що біткоін прийде до 44-48 тисяч доларів і відповідно там буду фіксуватись. А що стосується того, коли продавати біткоін, то зараз вам покажу, як повинна виглядати ситуація на ось цьому індикаторі, щоб ви знали, що в принципі біткоін можна продавати та фіксувати біткоін і відповідно згодом і фіксувати портфель по альткоїнам, тому що в нас наближається корекція більш глибока. Я спеціально зараз зроблю ось так, щоб було видно два цикли. Ось наш минулий цикл і ось теперішній цикл. Ми бачимо, що коли біткоін показав сильний імпульсний ріст, після чого вже пішов в корекцію, торгувався він спочатку ще ось в такому боковику. Це орієнтовно 10-11 тисяч доларів. Після чого ось ця наша червона сітка перейшла в зелену сітку. І ми бачимо, що ось тут, коли вже був перехід в зелену сітку, можна було продавати та фіксувати біткоін, в принципі, майже по верхах, це 10-11 тисяч доларів. Після чого відбулася вже корекція більш сильніша. І ми впали назад до 3000, але це ефект коронадампу. Хороша корекція була до 7-6 тисяч доларів вниз. Тому, відповідно, коли біткоін піде вище, ця сітка перейде в свою зелену зону, біткоін, можливо, скоригується чуть-чуть і буде торгувати в якомусь діапазоні 38-44 тисячі доларів. І коли ця сітка вже буде переходити в зелену, потрібно буде зафіксувати ваш портфель та чекати більш якусь довшу та глобальнішу корекцію. Також переходимо до цікавих новин. Бачимо, що експерт вказав на перспективи відновлення ралі по біткоїну, тобто росту, зниження ціни першої криптовалюти до мінімум за 10 тижнів не вплинуло на технічну картину, яка обіцяє розвиток висхідного руху. Про це заявив засновник Look Into Bitcoin. Тому, друзі, бачимо, що багато учасників ринку схиляються до того, що рух продовжиться. Тому що я не думаю, що ось такий довгий період у нас було падіння, після чого ось таке довге накоплення для того, щоб ми сходили на 30 тисяч і далі падали кудись нижче. Я думаю, що цілі будуть набагато вище, 38-44 тисячі доларів, саме там хороші зони, в принципі, для фіксації прибутків, які великі і крупні руки купляли, наприклад, по середній ціні 19-20 тисяч доларів. Тому, відповідно, будемо чекати цих цілей, і багато індикаторів, метриків нам каже про те, що біткоін йде туди, це є магнітна зона, і після цієї магнітної зони може бути корекція вниз.
Також, якщо розглядати локальну ситуацію, то бачимо, що минулі корекції, друзі, в нас закінчувались ось тут на середині нашого графіку RSI. І відповідно бачимо, що нам ще чуть-чуть залишилось коригуватись по індексу графіку RSI до відмітки 50 пунктів, після чого може бути розворот та сильний імпульсний ріст. Тому, відповідно, корекція ще можлива до 25 500, 25 100 за колом туди, і після чого розворот. І думаю, що, в принципі, хороший сильний імпульсний памп та ріст. Тому, друзі, очікування наші по біткоїну незмінні. Локальна перспектива — це може бути обновлення ось цих лоїв, тобто зняття ліквідності, яка перебуває під цим лоєм. Після чого, друзі, може бути розворот і ріст як мінімум до 29 800, а можливо і набагато вище. Це локальна перспектива. В глобальній перспективі, як я вже сказав, чекаємо відмітки 43 900 на даний момент, 44 тисячі доларів. Тому що згідно нашої метрики по біткоїну ми бачимо, що біткоін зараз може дойти до 43 980 доларів. Тому ось там саме наші цілі. Чим пізніше біткоін туди прийде, тим, я думаю, цілі будуть вищі, тому що ось цей індикатор, ця лінія у нас вже перебуває в розвороті, і скоро вона, відповідно, почне не знижуватись, а рухатись вище. І цілі, відповідно, по біткоїну будуть набагато вищі. Тому все залежить від часових рамок, коли ми туди прийдемо, і, відповідно, будемо там фіксувати біткоін. Чим пізніше, тим це буде вище. Тому, друзі, ось такі думки по ринку. Якщо вам ця інформація корисна, то обов'язково ставте лайк. А також, друзі, бачимо, що на каналі 646 підписників. Потрібно 4 підписки, щоб зробити круглу цифру в 650 підписників. Тому обов'язково тисніть підписатись для того, щоб наш канал розвивався, україномовний контент по криптовалюті розвивався та також складав якусь конкуренцію російськомовним контентом і каналам. Тому будемо вам вдячні за підтримку, друзі. Всім пока та всім профіту.